Щоб інкубаційні перепелині яйця доходили ціленькі і неушкоджені, зараз розповім, як їх потрібно пакувати. Кожну коробочку насипаю мілкого сіна, таке воно листочки, в общем, мілке-мілке. Ось спеціально відсіваю сіно, таке, щоб міленьке, і насипаю його у лотки. Все, потім воно закривається плотненько. Плотно закрилося, і вони не, не колотяться там всередині. Одною рукою я вряд ли його закрию, звісно. Не вийде в мене. Яєчка ось які, дивіться, що ледве, ледве лоток закривається. Е, Яєчка одибрані, гарненькі. На цьому кормі, що зараз у мене новий, то яйця такі, що е, багато навіть не, не влазять і в лотки. Ось я їх одібрав віддільно, бо вони такі, що не влазять вони у ці лотки. Крупні. Так, і далі улажуємо лоточки у коробок із пінопластовий бокс, так називаємий, під низ сінце. І потім кожний шар пересипається сіном. Зверху ось о, ложиться кришка на піну, все запінюється і воно капітально буде доходити до вас, все ціленьке. Це вже провірено неодноразово, що воно все доходить. Ну, одно-два яєчка, е, якщо поб'ється, то ерунда, ми завжди ложимо запасні. Це бувають дуже великі ісключення, коли, коли запасних ми не кладемо. Ну, це більше виключення, бо є, бували такі случаї, отак ось улажую, наприклад, е, чотириста штук яєць. Я їх отак усі улажую в такий ящик. А якраз, виходить, усі лотки влажуються по самий верх. Все. Дополнительні просто нікуди їх положити. Ну, просто фізично вони не влазять у ящик. Ну, оце тільки в тих случаях. Ну, це, це я скажу, тільки це виняток. То одну вже за одні запаковані. Сіно, звісно, порозкидав, робив ящики, пінопласту понарізав. Ну, в общем, неділя вечір. На часах скільки? вісім, вісім годин, да? вісім годин, а я трошки працюю ще. Ще трошки працюю. В общем, кому потрібні, е, є техасці, англійська чорна, смокінги, фенікси. Замовляйте. Відправляємо в будь-яку точку України. Яєчка зараз по п'ять гривнів. Більше двохсот п'ятдесяти штук, коли замовляєте, будуть по чотири п'ятдесят. Все, пишіть, відправимо.